Як зійду сніги з гір потоками, ой глибокими навесні, квіткою наснишся синьокою, вдалині мені, вдалині.
Але осінь то слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в піснях буде завжди біля мене.